Я дуже люблю дітей. Правда, для мене це просто це... Ну це все, я не знаю. Я... Ти просто як кайфуєш, от того заходиш в клас і ти бачиш ці очі, да, там, можливо, якісь зацікавленість.
Викладачем, як і все в житті, випадково, так сталося. Мені дуже подобається, мені здається, це найлегша, найтака ресурсніша професія.
Викладачем, можна сказати, що я стала випадково. Школою пішла викладати десь в тридцять років, і це найкраща професія.
Я мріяв бути біологом, а вчитель став якби попутно.
Мабуть, кожна дівчинка в дитинстві, граючи в школу, мріяла стати вчителем. Моїм взірцем була моя перша вчителька, яка не тільки навчала нас, а й жила нами.
Ще навчаючись у школі, дуже часто пояснювала своїм однокласникам те, що їм було незрозуміло. Мені це подобалося. Ну, мабуть, це надихнуло мене стати у майбутньому педагогом.
Я з самого малку хотіла бути викладачем і завжди стараюсь працювати з вами так, щоб ви мене розуміли, а я розуміла вас.
Коли я заходжу в аудиторію, я бачу молоді, перспективні обличчя моїх учнів, які надихають і окриляють мене.
Це діти, цікаві діти, які, і коли ти дивишся в їх очі, то дуже хочеться їх навчити.
Я прийшла на роботу, тому що я знала, що це діти, а з ними дуже весело, з ними ти ростеш, з ними ти кожен день отримуєш щось нове настільки, що іноді в своєму віці е, можу дещо не знати, а ви мене вчите, правда. І коли ти приходиш, і ти е, таким ну, способом заряджаєш енергію, це дуже класно, правда.
Люблю спілкуватися з дітьми, люблю передавати їм знання. Інколи, можливо, якась порада, підтримка повинна бути від вчителя для того, щоб підтримати дитину.
Звичайно, коли ти заходиш в аудиторію, це учні, це студенти, це взагалі спілкування з людьми. Дуже позитивне спілкування, дуже ефективне і е, таке спілкування, яке щось створює. Взагалі хочеться щось створювати.
Самое главное, чтобы человек любил эту профессию и добивался в ней чего-то. Вот и все. Потому что если человек понимает, куда он идет и кем он хочет быть, и он понимает, что это его, работа должна быть в радость. Тогда ты можешь в этой работе добиться очень многого.
Треба, щоб ви чітко розуміли потребу вашої освіти.
Успішно здати перші екзамени в університеті, Доводиться тільки наполегливим і працьовитим. Не чекайте, що шара до вас прийде. Ставте перед собою мету і досягайте її.
Щоб ваші файли не переплутались і вчасно відкривалися в момент екзамену, краще скласти план і поступово готуватися, повертаючись до тем декілька разів.
Розписати собі всі теми, які є, і розпланувати свій час, ну, наприклад, робити це послідовно, наприклад, одну годину на день там, чи півтори години на день. Але, мені здається, так дуже мало хто робить.
Регулярно. Треба саме головне – це тайм-менеджмент, організувати себе. Організувати і заставити себе. Не говорити, що там в мене ще є час, я потім, потім, і потім він спресовується до секунд.
Ніколи не треба залишати все на потім. Так як я вам кажу, да? Ви ж чужа історія два тижні назад була. Що ж ви тільки вчора сіли за ту презентацію?
Якщо ви будете впевнено відповідати на, на екзамені, то вам впевнено викладач поставить високу оцінку.
Натхнення, цілеспрямованості і перемог на вашій першій сесії.
Бажаю випускникам міцного здоров'я, вірних друзів, побільше оптимізму, натхнення, наполегливості, реалізації всіх ваших творчих задумів і планів.
Я скільки з п'ятого класу класним керівником з вами тут працюю, то зараз у спілкуванні постійно в мене звучить «мої діти». Дуже прив'язалася до вас і зараз хочу відверто сказати, що не хочу з вами розлучатися. Тож візьміть частинку мого серця, яка вам десь в трудні моменти життя допоможе. Будьте відвертими, будьте успішними. Здоров'я вам і успіхів у всьому.
Я вас дуже люблю, і мені хочеться, щоб ви в цьому житті досягли всього того, чого ви бажаєте. Для мене основне, щоб ви в цьому житті залишалися людьми і стали хорошими батьками, виростили гарних дітей, і щоб у вас в цьому житті все склалося.
Основне таке побажання – це йти туди, куди хочеться, це вибирати те, що тобі хочеться, не йти за якимось таким остатнім принципом, не йти а тому, що тобі хтось про це сказав. От чітко спробувати зрозуміти, що я хочу, в якому напрямі, і ні на що не дивлячись, саме йти в цьому напрямі.
Життя воно таке. Ваш досвід в школі отриманий, він потім буде дуже корисний вам в вашому дорослому житті. Тому що все, що ви тут навчилися, далі вам треба тільки показувати ваш той досвід. Навчилися дружити, значить там ви вмієте дружити. Навчилися тут вчитися, значить там ви будете вміти вчитися. Якщо ви тут зрозуміли, що таке колектив і для вас це найголовніше, то ви будете точно так само і в дорослому житті. Неважливо, будете студентами тут, чи будете студентами в меншій групі, в іншому колективі, в іншому навчальному закладі, це все буде ваше досягнення.
Так що найкраще будуть спогади, звичайно, з університету, але школа дала нам дуже багато.
Бажаю, щоб у вас склалося все якнайкраще, щоб ви в критичні моменти не розгубилися, щоб ви зібралися. Будуть і гарні, і, може, сумні якісь ситуації, але щоб ви приймали вірне рішення.
Помиляйтеся, не бійтеся помилятися. Тільки той, хто шукає, може знайти. Змінюйтесь. Сама головна риса сучасного життя – це його динамічність. І бути пристосованим до нього – це також бути динамічним, змінюватись в тому ж темпі, що й життя. Тільки тоді ви будете йти в ногу з цим сучасним світом.
Дорогі випускники, звертаючись до вас, хочу побажати вступити до тих навчальних закладів, до яких ви хочете, щоб вибір ваш був правильний, що ви ніколи не пожаліли про нього, пам'ятали про те, що навчатися потрібно впродовж всього життя, тому не обов'язково зупинятися на тих результатах, які ви вже сьогодні для себе спланували, йти далі, йти вперед, щоб ваше життя склалося так, як би ви хотіли. Не бійтесь експериментувати, не бійтесь планувати, ставити цілі, високі цілі, їх досягати. І обов'язково пам'ятали своїх вчителів, пам'ятали ліцей, всього вам самого найкращого і успіхів в цьому житті.